Майдан ТБ. До нас у гості завітав політичний експерт В'ячеслав Ковтун. Пане В'ячеславе, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, ви чули, про що ми говорили з попереднім гостем, саме про заборону комуністичної символіки, радянської символіки і всього, що з цим пов'язано на території України. Ви часто буваєте в Російській Федерації. Розкажіть, будь ласка, яка там реакція на прийняття цих законів?
Ну, знаєте, я б розділив цю реакцію на дві частини. Перша – це реакція суспільства.
Угу.
На мою думку, вона індиферентна. Тобто вони живуть власним життям, яке ускладнюється щоденно, і їм наскучила ця пропаганда.
Угу.
Хоча вона, якщо бути відвертим, вони повністю підтримують, по суті, політику Путіна. Але інша річ – це засоби масової інформації, численні ток-шоу, в яких я теж приймаю участь. Безумовно, вишукується будь-який привід для критики України. І навіть в тих законах, які були прийняті минулого четверга стосовно і заборони націонал-соціалістської ідеології, і комуністичної ідеології, і щодо відновлення, так би мовити, справедливості щодо ОУН-УПА, безумовно, це сприйнято як такий крок щодо виправдання нацизму, щодо, хоча заборонена ідеологія, тобто це така оцінка спеціально робиться, і щодо того, що ці кроки, вони підбурхують до нового розколу України, таке і таке інше.
Угу. Угу. Угу.
На цьому робиться така гра. Я не думаю, що вона буде дуже ефективною, але це такий поточний момент. Тобто, ну, щось прийняли, ми відреагуємо і розкритикуємо.
Ну, ви говорите, що в російському суспільстві цю новину сприйняли індиферентно. Ну, але ж це значить, що ну, якщо населення не думає, так, сприймає всі новини індиферентно, то на їх мозок є вплив зі сторони їх засобів масової інформації, і політика Путіна підтримується справді там на 80-85%, як говориться.
Це факт, і давайте його не обговорювати. Так підтримується. Але справа в тому, що активність пропаганди, вона з часом або збільшується, або зменшується.
Угу.
І на мій погляд, останнім часом тема України не так актуальна, як була раніше. Вона залишається топовою, але вже вона не наскрізь проходить.
А чому?
Тому що, ну, по-перше, активність бойових дій на Донбасі знизилась, це факт.
Угу.
Немає таких активних боїв, загибелі людей. І показувати там розруху і так далі, це викликати, знаєте, співчуття, а значить, прохання до російської влади допомогти ще чимось, крім гумконвоїв.
Угу.
Але вони не готові це робити і не хочуть це робити. Тому загалом ця тема переміщується з Донбасу на Київ, на площадки управління, саме київські, українські.
Угу.
І вони обговорюють всі ті рішення там, щодо Коломойського, щодо переформатування уряду, щодо критики там, підвищення ціни, таке інше. І, безумовно, цей привід також активно дуже сприймається.
Угу.
Але, як на мене, знаєте, росіяни не дуже цікавляться перипетіями іншого життя. Вони все ж таки концентровані на власному побуті, хоча активна підтримка є. Тобто є така, знаєте, певна розвилка, куди далі піде цей суспільний настрой, куди піде інтерес глядачів, чи він буде підтримуватись на такому ж рівні, як і раніше. Я думаю, що це таке буде питання постійно підніматися, але там, по суті, нема чого обговорювати.
Тобто тема, ну так, що широко не ходить про заборону цієї радянської символіки, тобто вона не підігрівається.
Ну, вона не цікава людям. Будь-яка людина щиро співчуває, коли гинуть інші люди або діти. Да?
Угу.
Це дуже боляче для всіх. А що таке символіка? Вони, в принципі, бачать і на своїй символіці. У них же культ російського, не комуністичного, а російського, такого імперського відродження, там, такого, знаєте, цар, рішення, така справедливість.
Угу. Угу.
І дуже тяжко під цю кальку кладеться там всі злочини комуністичних режимів і таке, і таке інше. Тому тут є певна така дисгармонія, вони її поки її ретушують, але як воно буде далі, тобто її дуже легко, до речі, бити.
А чи відчувається взагалі тиск на проукраїнських журналістів в Росії, проукраїнських експертів, які висловлюють іншу думку?
Ну, давайте відверто, якщо б не було волі Кремля, нас би там не було. Я говорю не тільки про себе, але й про інших експертів, а майже всі українські експерти там побували.
Угу.
Всі. Вони, інша річ, що вони не витримували тиску такого, знаєте, агресивного середовища.
Угу.
Їм не давали там слова, і вони відмовлялися їхати наступного разу.
Угу.
Але без цієї волі нас би там не було. Це перше. Друге, я ж про що почав говорити. Росіянам набридла одноманітна отака жвачка, коли все в одну сторону і всі разом говорять. Вони просто переключають канали. Тому потрібно, щоб хтось опанував.
Угу.
Вони не хочуть Ні в якому разі запрошувати російську, так, ну, не так звану, але опозицію, представників. Або запрошують таку лояльну опозиційну.
Особливо зараз не хочуть запрошувати опозицію.
Да. Але для українців двері відчинені, тому що ми не можемо впливати на, знаєте, на громадську думку всередині Росії, ми не дуже її знаємо, насправді, чим живуть, хоча з часом ти вже розумієш їхні проблеми, їхні бажання і перспективи.
Угу.
Тому для українців є така ніша, але все одно це дуже така складна доля і важко, коли ти один в студії, а проти тебе всі інші разом. І треба мати і витримку, і силу волі, і здатність дуже швидко в кількох реченнях донести думку свою, і щоб тебе почули.
Угу. Просто українське обличчя на російському телебаченні, мабуть, скоріш дратують, так, російського глядача.
Є таке. І для цього, можливо, і початку запрошували. Але з іншого боку, вони запрошують і українських, ну, жінок, тобто експертів. Вони ж не можуть там за фактом там дратувати, тобто навпаки.
Угу.
Тому ця теза, вона не дуже така вже переконлива, абсолютно. Але для них головне, щоб була дискусія, щоб був інтерес, тому що щоб їм давали фінансування на ці проекти, треба рейтинги. Якщо рейтинги падають, щось треба робити.
Угу.
Оце моє переконання.
Російську опозицію не запрошують, тому що вона набирає обертів, впливу в суспільстві.
Ви знаєте, якщо посадити зернятко в землю, але над ним, знаєте, поставити такі кришу якусь, да, дах, то воно не буде рости.
Угу. Угу.
Тобто там інша позиція. З одного боку, нібито вони не тиснуть на опозицію там, тюрмами і так далі, і так далі. Але вони роблять навколо опозиції вакуум інформаційний. Там є телеканал «Дождь», але який ніхто не дивиться.
Угу.
І нібито опозиція є, але насправді її якби і немає. Тобто, ну, є якісь обличчя, які там можуть виказати якусь опозиційну думку, але як система, як така, знаєте, потужна сила, головна ознака опозиції в чому? Що вона повинна мати змогу стати владою.
Угу.
Якщо вона такої змоги навіть в перспективі не має, то от це не опозиція, це фронда, це якийсь такий, знаєте, інша думка всередині мейнстріму. Але загалом то, звичайно, й немає опозиції.
Принаймні тих облич, яких ми тут в Києві чуємо.
Вбивство Нємцова не вплинуло на розстановку сил чи взагалі на підвищення рейтингу там опозиції? Чи не вплинуло воно на те, що суспільство почало її чути якимось чином?
Ну, знаєте, не хотілося б так думати, але здається, що вдалося перевести це вбивство в якесь побутове і таке, знаєте, особисту неприязнь якусь. Немає такого розуміння і відчуття в суспільстві або в настроях, що це вбили політичного лідера. Обговорюється, що все, що завгодно. Його подруга, обговорюється там чеченський слід, там якісь висловлювання, чи були вони, чи ні. Але відчуття того, що це зробило такий потужний поштовх, його немає. Вже пройшло півтора місяці. На жаль, ну, це їхнє життя, я не можу тут говорити ні так, ні так, але не сталося об'єднання опозиції і її якогось нового імпульсу для розвитку.
Чи є людина, яка очолить зараз замість Нємцова цей рух проти Путіна, цей опозиційний рух в Росії?
Ну, знаєте, вони самі вирощують так званого опозиціонера, і до якого у мене особисто ніякої довіри немає. Тобто два умовних вироки – це, знаєте, це така іграшка. Тому, коли там говорять про Навального, що він якийсь опозиціонер, повірте мені, це така, знаєте, спеціальна підлаштована особистість, під якою має відходити цей пар.
Угу.
Але щоб я там бачив, що він дійсно готовий до якихось рішучих дій, це все, що відбувається з ним, це все постановочно.
Угу.
Тобто не встигли там його десь затримати, вже вибігають на Манежну площу його сторонники з цими надрукованими типографським способом, цими красивими віддрукованими цими листівками. Це ж не те, що десь на принтері, це віддруковано і це певний час, значить, вони були заздалегідь підготовлені.
Угу.
Там інші питання, що він там щось в метро роздає, ну, а там його вже 15 поліцейських чекають, теж, мабуть, там все зарані підготовлено. Ну, це моя особиста думка, але в нього немає якогось такого відчуття, що за нього йому вірять і що за ним підуть. Тобто, нібито йдуть якісь статті, виходять, щось говорять, але такого відчуття, що це щось людина з народу, яка там йде за народ, такого немає. До того ж, вдалося йому приліпити цей образ злочинця, що яка ж ти чесна людина, коли ти крадеш.
Угу.
Ця робота Нємцова, яку говорили, що оприлюднять щодо російських військ на Донбасі, як на вашу думку, чи вона вийде в суспільство, так? Чи її побачать, чи її оприлюднять, і взагалі яку вона може викликати реакцію?
Ну, хорошо, давайте тоді вже відверто. Жоден росіянин, яким я спілкувався особисто, не вірить, знає про те, що на Донбасі є російські війська. Ну, ні, всі вірять, всі знають, всі знають.
Жоден не вірить в це? Всі знають. Угу.
І вони повністю це підтримують. Вони підтримують і не тільки те, що там воюють або добровольці, або там і по-іншому можна назвати, але вони підтримують цю гру.
Угу. Угу.
На камеру або так, вони ніколи не скажуть, що там є. Вони кажуть: ні, ні. А коли ти вже так в приватна розмова, ну вони посміхаються, ну, звичайно, а що ж ми маємо? Так, ми підтримуємо, так має бути, це наша земля і так далі. Пішла оця ватна дурь. І, значить, після цього думати, що після того, як вийде якийсь, ну, доповідь і буде якийсь вибух, не буде. Вони і так все знають.
Тобто, на вашу думку, взагалі на російське суспільство вплинути жодним чином неможливо?
Можливо. Вони реагують, як і кожна людина, на погіршення життя.
Угу.
І вони реагують на свавілля чиновництва, на корупцію, негативні, знаєте, такі настрої до цього. Є в російському народі така якість, як почуття нібито справедливості.
Угу.
І для них дуже так гнітить їх ці всі факти, коли чиновники, там верхівка влади краде і так далі, і так далі. Це, якщо б ці настрої хтось зумів очолити, то цього можна було б щось вийшло.
Ну, виглядає так, що російське суспільство готове терпіти, аби Крим тільки був їхній.
А Крим вже не є темою номер один. Тобто вони як його з'їли. І тепер вони вже думають, а чому ми винні, чому проти нас санкції? Ми ж нічого нібито не робили.
Угу. Угу.
Несправедливо і так далі, і так далі. Це така тема, яка, ну, проходить. І вони навіть вже зрозуміло навіть всім кримчанам, що Крим, окупований Крим не буде курортом, це буде військово-морська база з усіма наслідками, з закритими містами, ну, не буде необхідності розвивати інфраструктуру курортну і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Так.
Тобто там буде потужна військова база, поки він буде окупований, а всі інші, як то кажуть, можуть вирішувати власні проблеми самотужки.
Просто ситуація така, що люди готові ніби їсти там хліб з водою, аби Росія демонструвала свої м'язи. Так? Ми живемо в великій державі, в найпотужнішій, в найкращій, ла-ла-ла. Але ну, Живемо, але це, ну, поки що. Але потім наш дядя Путін.
Ну, ще один важливий момент. Ви знаєте, у нас довгий час тут в Україні переконували, що народжується якась нова російська новітня ідентичність.
Угу.
І що ця ідентичність, вона там травмована, вона якась ще недолуга, але вона інша. Так ось, моє переконання, немає ніякої російської ідентичності.
Угу.
Там радянська ідентичність, радянська в повному сенсі, яка частково модернізована просто новими гаджетами, новими умовами життя, новими умовами праці і таке інше.
Угу.
Але їхнє бажання, їхні ідеали, вони повернуті назад. Вони хочуть, щоб було як тоді. Нас образили, і ми маємо повернути нашу велич, гідність і таке інше. І це є не просто таким, це головне, це от те, що лежить в ментальності, в менталітеті їхньому. І чекати, що це зміниться, не варто. Так буде і далі.
Тобто, ну, не зрозуміло, що взагалі може до цього призвести, адже люди звикли там за час Радянського Союзу багато-багато-багато поколінь терпіти. Терпіти всілякі злидні тільки тому, що у нас велика країна, і ми всі одне за одного. Тобто,
Ну, от я так вже не переконаний. Ви знаєте, покоління змінюється, нові покоління не мають історичної пам'яті, як жити там на хлібі та воді.
угу.
Вони, певне, звикли до певного комфорту, добробуту. І не думаю, що вони аж так залюбки відмовляться від добробуту заради чого.
Тобто якась реакція буде.
Обов'язково. Це брехня, що коли говорять, наші люди будуть терпіти все, що завгодно, аби Росія була великою, не вірте.
Угу.
Брехня, не будуть терпіти. Це все побрехеньки. Так же радянські керманичі розказували, а потім один день їх всіх не стало. Тобто це така хибна позиція, вони нібито її розказують і самі самих себе переконують. Але люди дуже добре рахують свої кошти і думають про свої сім'ї. Тому якщо ситуація буде погіршуватися і дуже суттєво, то реакція буде. Саме тому вони дуже прагнули і прагнуть повільно стримувати зростання цін.
Угу.
Там списки товарів вивішені в супермаркетах, де написано, що вони ці ціни такі-то, вони контролюються, соціальні, що вони не будуть. Тобто основні списки, то щоб люди розуміли, що про них дбають.
Курс долара стримують.
Так. Ну, курс долара – це вже похідне. А головне – це от ці ціни соціальні на м'ясо, на хліб, на фрукти, овочі, от таке, рис і так далі, цукор. Оце от вони роблять і прагнуть, щоб воно трималося.
Тобто, на вашу думку, хоча б теоретично можливо, що в Москві буде те ж саме, що в Києві, так?
Вони дуже бояться Майдану. Вони постійно десь шукають привід Майдану, постійно шукають навіть серед своїх потенційних зрадників.
Угу.
Всі ліберали в них – це просто, ну, агенти цього Вашингтонського обкому.
І це інша взагалі мова. Я бачу ці місця, які дуже їх непокоїть. Вони прагнуть їх якось убезпечити.
Угу.
Не вірте в те, що російський народ готовий страждати. Не готовий. Це буде тільки до певного моменту.
Тобто санкції вже відчуваються, і вже як температура підіймається в суспільстві.
Безумовно, безумовно відчувається. Безумовно, вони просто прагнуть цю температуру збити, і частково їм це вдається.
Угу.
Але якщо б цього не робили, то реакція була б вже більш сильною.
Наш попередній спікер говорить, що без залучення Сполучених Штатів до переговорів ну, жодних результатів не буде. Тобто європейські лідери, і Оланд, і Меркель грають в якомусь сенсі на руку Путіну. Сполучені Штати так грати на руку Путіну не будуть. Як на вашу думку, без залучення Сполучених Штатів можливі якісь мирні перемовини?
<clears throat> Ну, це досить складне питання, тому що питання війни та миру, воно завжди складно вирішується.
Угу.
Є декілька сценаріїв, декілька варіантів, але для нас з вами, для громадян України, головне, щоб на нашій землі був мир.
Угу.
Це перше, щоб наша країна була єдиною, і на ній, на всій території діяли наші закони і наша правда. Те, що зараз відбувається, це спроба на Мінській домовленості, це спроба мирних переговорів, це спроба знайти консенсус і вийти з цієї ситуації. А Сполучені Штати – це план Б.
Угу.
Тобто, якщо не вийде це, тоді будуть масштабні поставки зброї в Україну, це буде ескалація. І таке, знаєте, враховуючи можливості Сполучених Штатів, а ВВП Сполучених Штатів в 10 разів більше, ніж в Росії, і враховуючи ті настрої, які є в Сполучених Штатах, це республіканські наступають на демократів, які, як вважається, там більшості виборців програли або там здають Путіну позиції.
Угу.
Тому, якщо не вдасться Мінськ 2, то тоді в силу вступлять гармати.
Тобто ще не можна сказати, що Мінськ-2 не вдався.
Ні, безумовно, тому що я от почав з цього говорити, все ж таки відчувається, що гострота конфлікту, вона знижується, менше боїв, обговорення тих або інших питань навіть на російському ТБ вже не таке гостре.
Угу.
І тому що, ну, про що говорити, коли там, ну, там якісь обстріли, а зараз вирішено було на засіданні нормандської четвірки, що навіть міномети менше і там гармати менше 100 мм будуть відведені.
Угу.
Це означає, що тільки стрілецька зброя залишиться там.
Угу.
А це таке, знаєте, вогонь не на ураження, а вогонь, який просто, щоб твій супротивник постійно був в тонусі.
Триматись у тонусі. <laughs>
Тому хотілося б і вірити, і сподіватися, що Мінськ-2 спрацює і що Україна отримає мир.
Ну, а питання контролю кордонів.
Тут.
Дуже складне. Ви знаєте, навіть не знаю, як про це говорити і що тут думати. Тобто воно записано в Мінську 2, але в мене поки немає якогось такої прямої думки, як це буде виконано. Тому що, безумовно, Росія прагне за будь-яку ціну залишити для себе коридори щодо поставок зброї туди. І це головний для них аргумент. Якщо миротворці навіть не стільки на лінії зіткнення потрібні, вони потрібні на кордоні російсько-українському, аби сюди не приходили зброя, не приходили боєкомплекти і таке інше.
Угу. Взагалі, на вашу думку, чи є шанс введення миротворців і чи є необхідним цей крок?
Знаєте, це питання перспективи, не близької, а середньої. Це <clears throat> точно не буде в цьому році.
Угу.
І давайте от подивимося, що обговорювала нормандська четвірка. Вона обговорювала перший і другий пункти, а саме припинення вогню і обмін військовополоненими.
Угу.
Далі ми навіть не пішли. Тепер вже просто хочуть, щоб менше було, менше зброї і стріляли. Тому питання виконання всіх мінських домовленостей – це буде розтягнутий період.
Продовжити говорити про ті пункти, які ще не виконуються, будуть в якому форматі? В такому ж, як був позавчора, чи в форматі президентів саме країн?
Я думаю, що формат президентів потрібен, коли піднімаються якісь такі, знаєте, принципові, карколомні, там, судьбоносні рішення.
Угу.
Тоді президенти мають їх своєю присутністю освячувати. Те, що ми побачили, це питання, ще не створення, але питання про створення робочих груп чотирьох, про те, що якось розгалуження, бюрократизація цього процесу.
Угу.
Це свідчить про те, що таки починається робоча, така рутинна робота.
Угу.
Безумовно, якісь звинувачення на адресу України, вони лунають.
Угу.
Але є офіційні дані. З 1 мільйона 240 тисяч пенсіонерів Донбасу вже сьогодні пенсію отримують 900 тисяч.
Угу.
Тому, знаєте, такі закиди, що Україна щось там не фінансує, там іще щось, це все неправда і це абсолютно зрозуміло. Тим більше, що міністр Лавров, який був присутній на цій зустрічі, мав змогу предметно, доказово все це сказати. І до нього мали б прислухатися, якщо б так було. Тобто це все пропаганда.
То так, російське телебачення і предметно показало, це різні речі. Показало так, предметно ні.
Ну, ви розумієте, треба розрізняти російське телебачення і російську владу, яка несе відповідальність там за ті рішення і на них покладені санкції.
Угу.
Причому Євросоюз чітко сказав, що санкції будуть діяти, доки не будуть виконані всі 13 пунктів домовленості, тобто безстрокові.
Угу. Угу.
І всі розмови, що там в червні місяці щось там відмінять, нічого не відмінять, продовжать. І це всі розуміють і в Росії, і тобто так чи інакше прийдеться приймати рішення.
Угу.
Ну, як і вони будуть, подивимось. Я думаю, що питання ж і персональні стоять. Лаврову 65 років, це вже той вік, коли не можна залишатися на державній службі, це вже продовження крайнє було, тому його мають звільнити.
Угу.
Подивимось, що буде, хто прийде на зміну.
Пане В'ячеславе, я дякую вам за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був політичний експерт В'ячеслав Ковтун. Дивіться наші програми «Майдан ТБ». Миру вам, здоров'я і побачимось.